Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що те, що знайшли слідчі у телефоні ймовірного вбивці, шокують і суддю, і українців, і батьків хлопця. Важко буде це чути і доньці Ірини Фаріон. Самого хлопця вже двічі приводили на могилу Фаріона під конвоєм чомусь. Фінішна пряма. Слідчі, які розслідують вбивство Ірини Фаріон, отримали доступ до телефонних розмов підозрюваного з початку дві тисячі двадцять третього року. Зокрема, мовиться про період з першого січня дві тисячі двадцять третього року по двадцять шосте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Про це слідчого суддю просив старший слідчий відділу розслідування злочинів, скоєних проти життя та здоров'я слідчого управління поліції у Львівській області. Вже восьмого серпня суддя погодив доступ до телефонних розмов підозрюваного, пише двадцять четвертий канал. Старший слідчий відділу розслідування злочинів, скоєних проти життя та здоров'я особи слідчого управління поліції у Львівській області восьмого серпня звернувся до слідчого судді з клопотанням, погодженим прокурором, в якому просив надати дозвіл на тимчасовий доступ до даних, які містять охороновану законом таємницю, зокрема інформацію про усі з'єднання за період часу з першого нуль першого двадцять третього по двадцять шосте нуль сьоме двадцять четвертого року. Здійснення абонентами мобільного зв'язку за двома номерами, зобов'язати ПРАТ надати копію інформації щодо вищесказаних зобов'язань з'єднання абонентів або цифрового носія, або на аркуші паперу у вигляді довідки за відсутності з'єднання. Також у клопотанні старший слідчий просив надати можливість вилучення носія та або аркушів паперу, то містить копію такої інформації за наступними відомостями: адреса розташування базової станції, тип з'єднання, вхідні та вихідні дзвінки, ес ем ес, ем ем ес, джі пі ар ес, переадресація, дата, час та тривалість з'єднання, ідентифікаційні ознаки кінцевого обладнання абонента А, абонентський серійний, і ем сі ай номери, сім-карти, імей, ідентифікаційні ознаки термінала, з якими відбувалося сеанс зв'язку або абонент Б, з'єднання нульової тривалості за наявності контактної угоди, відомості про абонента, інформація щодо руху коштів. Слідчий суддя встановив, що інформація, про яку просить старший слідчий відділу розслідування злочинів, скоєних проти життя та здоров'я, має істотне значення для встановлення важливих обставин у кримінальному провадженні, з урахуванням можливості використання для доказу відомостей, що містяться у таких документах, та відсутність можливості іншими способами довести обставини, які передбачаються довести за допомогою вказаної інформації. Клопотання старшого слідчого відділу розслідування злочинів, скоєних проти життя та здоров'я особи слідчого управління Головного управління Нацполіції у Львівській області про надання тимчасового доступу до речей та документів, які містять охоронювану законом таємницю, задовольнити, постановив суддя. Варто зауважити, що видання У Н Н писало, що слідчий отримав доступ до телефонних розмов підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка. Перед цим суд також надав доступ слідству до усіх телефонних розмов Фаріон за півтора року. Батьки вісімнадцятирічного В'ячеслава Зінченка, підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон, вкотре наголосили про непричетність їхнього сина до скоєння злочину. Про це вони сказали в інтерв'ю одинадцятому Каналу. Мій син не здатен, він цього не робив. Він приїхав зустрітися з друзями, погуляти по Львову і все. Повернувся додому і далі вів нормальне, звичайне життя. Це інша справа. Тебе шукати справжніх вбивці і замовника. Це ніяк не пов'язано з моїм сином. Доказів дійсно немає, зазначила матір підозрюваного Олена Зінченко. Також його батько Федір висловився з приводу нібито знайденої поліцією у їхній квартирі записки сина, у якій він написав, що приховував це від батьків заради їхньої безпеки. Слідство не розповідало про існування цього листа і тим більше про його зміст. Я був на допиті, і слідчий нічого такого не казав. Також не показав мені, що він листувався з кимось ультраправими рухами. Цього немає в клопотанні про обрання запобіжного заходу, тому взагалі з доказовою базою все дуже сумно, вважає Зінченко. Також він стверджує, що син навіть не знав, хто така ФАРІОН. У нас в родині ніхто не знав цього прізвища. Славко до української мови ставився з повагою. Він багато читав, дуже цікавився українським націоналізмом, Степаном Бандерою, Романом Шухевичем, Євгеном Коновальцем. Тому у них з ФАРІОН, скоріше за все, спільне ставлення до української мови, сказав Федір Зінченко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.